Це нема тут батареї? У проєкті пише, що тут батарея має бути. То я що, сантехнік чи що? Так ти ж тут опалення робив. Ти ж тут опалення робив. Та, я робив. Ну, то будемо шукати батарею, я знаю, де вона ділася. Будемо шукати. Що має бути, значить буде. Проєктант приходив. Ну і? Що ну і? Ти казав, що тут під вікном має бути батарея. А батареї нема. Угу. Так що треба, щоб ти її дома зняв і приніс назад. Та я принесу, та то і так вже кінець зими. То вже скільки тут, 2 тижні тої зими лишилось, принесу. Ну. А на слідущу зиму з якоїсь другої будови знімемо, ти тобі покладемо. Наш тобі літом і так батареї. Ну так, але ми вже за ту батарею випили. Ні, не задурно обійшлася. В суботу прийшов, мене попросив поляк лишитися, ну, на пару годин довше поробити. Я приходжу на мешкання. У нас два поверха, типа, і всі українці живуть. Все, всі бухі, всі. Коротше, ні одного тверезого. Всі понабухались, так якби то їх, розумієш, горілки не виділи ніколи, що приїхали на заробітки. І тут давай, бля, гасити, я в шоці, коротше. Так і є, то так і є. Там дома, знаєш, не дозволяє жінка пити, мама, тато. А сюди приїжджають і відриваються вже, знаєш, так. Ну, всі гроші, так сказати. <laughs> Що там? Я чув, вчора ти заливався трохи, та? До повного. До повного. Повний бак вчора залив. Так, голова болить. Є в мене лікарство для тебе. Але чекай, най поляк поїде. Поїде поляк, я зараз тебе вилікую. <laughs> Є якісь відходи? Якийсь кусок плитки, може фарба, може пластик лишився. Щось є? Та які відходи? Та ми все в мусор повикидали. Повикидали все в мусор. Де це будемо тут складірувати? Нема нічого. Та, навіть напевно, що саморіза одного нема. Теж викинули в мусор. І батарею в мусор викинули. Хлопці, би була батарея до завтра, я вам говорю. Що ви тягнете? Зустрівся я з замовником, тим, що ми в нього штукатурили, у магазині. Та що, ну то зустрівся, то й зустрівся, ну то й що? Довольний, як ми йому зробили, чи ні? Каже він, що ти йому на 100 квадратів більше нарахував. Що він перерахував, то потім все, коли ми поїхали. І там на 100 квадратів більше ти йому нарахував. Він би ще коли нагадався. Він чого зразу не сказав нічого, коли він вже порахував? Він вже десь недавно порахував, то вже пізно.
Ну, пізно, то воно пізно. Але мене більше інтересує, чого я у кошельку нічого не відчув з тих 100 квадратів. Дивлюся, що відколи ти приїхав, ходиш такий сумний, що сталося? Що? На кордоні все позабирали. Чотири тушонки. 2, може навіть і 3 кілограма сала, 3 літри самогонки віз. Все позабирали. Нащо ти мені це сказав? Я тепер цілий день не зможу нічого робити через те. Шкода. Вчора Поліку самогонки налив. Ну і що? Який результат? Випив соточку самогонки і впав з крісла. <laughs> Думав, що це йому сетку їхню, знаєш, 20-градусну пити. Тут так не проходить, тут здоров'я треба мати. Кажеш, що на кордоні у тебе забрали 3 літри самогонки. 3 літри самогонки і тушонки я мав з собою, все позабирали. А що? Та думаю, що як їм повезло такого, такий карась їм попався, <laughs> такий карась <laughs> попався. 3 літри самогонки і ще й купа тушонки, бля. Оце, бля, вже, напевно, після того, як тебе відпустили, вже всі автобуси їхали, навіть вже не спирали, блін, вже заливали гембу десь там в конторі. Казав шеф, аби ти нині до котла подивився. Уже біжу, аж потаюсь. Що, не будеш іти, чи що? Доп'ємо флешку. Якщо ще буду ходячий, <laughs> то піду. <laughs> Як не буду ходячий, то най вибачає. <laughs>